Фінансова підтримка України сьогодні є під загрозою.
Той, хто дає гроші, той замовляє музику.
Що буде, якщо не буде грошей від західних донорів?
Якщо донори зовнішні, так як ти кажеш, не будуть давати гроші, то об'єктивно обласному бюджету нема за що переживати, бо він не має ніяких ні запозичень.
Захід не є таким єдиним по відношенню до України, як був е, півтора роки тому.
Ну, дивись, якщо якісь, якась зграйка економістів переживає за цю державу, то вони би мали про це говорити.
Але я за Львівщину переживаю. А як підприємці взагалі Львівщини, як, як себе почуваються?
Проблема з кадрами, проблема з мобілізацією.
Я знаю, що ти в Ютубі знаходиш собі єдиний марафон і там його дивишся.
Це пшик, бздик, патик.
Пристойні люди не говорять про це сьогодні. Вітаємо вас на каналі і просторі LRHub. Це суспільно-політична дичина. Степан Куйбіда, Тарас Хавунка. І сьогодні ми поговоримо про бюджет України у двадцять третьому ретроспективно і майбутнє у двадцять четвертому. В контексті міжнародної допомоги, в контексті внутрішнього нашого ресурсу, обмеження некритичних критичних видатків і того, як живе наш тил, за рахунок чого він живе і що ми будемо робити, якщо цих коштів завтра не буде. Ми пишемо це відео в кінці двадцять третього і спробуємо заглянути в майбутнє у двадцять четвертий. Не знаю, чи це буде позитивні наші прогнози чи негативні, ну але в будь-якому випадку нам, нас це чекає, нам доведеться це робити. І я хочу почати з цікавої інфографіки, яку створив Visual Capitalist. Вона демонструє загальну суму підтримки гуманітарної і військової від десяти ключових наших партнерів. Ця сума загальної підтримки – це двісті тридцять три мільярди доларів, які ми отримали з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до сьогодні умовно. І військова підтримка загалом – це дев'яносто мільярдів, гуманітарна підтримка – це дванадцять мільярдів, близько. І фінансова підтримка – це сто тридцять мільярдів. Ось так формуються ці двісті тридцять три мільярди. Ми можемо цю підтримку у двадцять четвертому не отримувати в такому обсязі. Ми отримуємо, умовно, еф шістнадцять, та це вже доконаний факт. Ми отримуємо різного роду іншу техніку, озброєння, обладнання, але фінансова підтримка України сьогодні є під загрозою. Ну, тобто геополітично ми це бачимо. А скажи мені, Степан, будь ласка, як виглядає бюджет двадцять четвертого року український державний і також як виглядає бюджет нашої Львівської чудової області у двадцять четвертому році? З якими особливостями?
Ну, про державний бюджет це приблизно дефіцит один і п'ять трильйона гривень, який офіційно там закріплений. Останні правки, які були проголосовані, там не суттєво збільшили дохідну е, частину за рахунок того, що це а-ля військове П Д Ф О, про яке ми е, так багато говорили. Здебільшого, приблизно так, сорок-сорок два відсотки це є видатки силового блоку, тобто М В С, Д С Н С, С Б У, Нацпол, ну і, звичайно, що Збройні сили України. Зарплати в них фактично не проіндексовані. Видатки на закупівлі Міноборони не, фактично теж сильно не збільшилися. Соціалка на тому самому рівні, тобто, ну, сказати, що це там такий гіпербюджет розвитку, ну, не, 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 не доводиться.
Окей, дефіцит півтора трильйони. Яка, а яка, яка дохідна, яка видаткова?
Чесно, я тобі так зараз не, не, не пригадаю. Треба, треба подивитися свої шпаргалки. Я їх не взяв з собою. Тепер дивись, ключова, ключова штука типу цього бюджету, що цей дефіцит, він збільшується. І там прогноз іде на зовнішні запозичення, які не є забезпеченими. Тобто є забезпеченими тільки частинка цих, цих коштів. Відповідно, якщо ми, тобто, що виходить? Що якщо ми себе будемо поводити зручно для всіх, то ми будемо отримувати ці гроші.
А що означає зручно для всіх?
Ну, як там, той, хто, той, хто дає гроші, той замовляє музику.
Окей, а яку музику він буде замовляти?
Може, це буде якийсь панк-рок, може, це буде класика, ми не знаємо.
Може, танго?
Може. Тому, тому, тому це об'єктивно, це об'єктивно ризик. Там є якісь перші, перші натяки на те, що ми вже починаємо виготовляти там в себе зброю, але це об'єктивно натяки. Так? Тобто у нас є сегментарні окремі якісь там кущові виробництва, ну, якщо ми говоримо про тяжке озброєння. Якщо говорити там про такі легші штуки, типу дрони, ну, це там об'єктивно збирається по, по гаражах. Ем, оце військове П Д Ф О, до речі, яке було, яке було забрано, воно йде частково на Мінстрат для того, щоб робити укриття.
Угу.
Так? Ну, питання для чорта, ну, два роки робили укриття, і третій рік. Так? Тобто ми, ми, ми збільшуємо, ми, ми дуже багато зробили, і на третій рік, коли б ми навпаки чисто теоретично мали би робити менше, бо вже все зроблено, ми навпаки, ну, давай так, я можу, я говорю через призму Львівщини.
А все зроблено. Угу.
Нас, нас тих укриттів, ну, я не знаю. Та можна, звісно, домахатися до якості окремих, але здебільшого все забезпечено. Так ось. Друга частина йде на закупівлю, на закупівлю дронів. Так? Дивись, я, може, не поінформований, але мене, от мені, я хочу, щоб мені хтось дав відповідь на запитання, скільки мавіків цього року купило Міністерство оборони. Тому я не, тому в те, що,
Через армію дронів купується багато, і там є нові скандали з зв'язком.
ну, от, от, от якби. Тому сказати, що це дуже ефективний менеджмент від, від Верховної Ради, ну, напевно, <laughs> напевно, що ні. Ну, в крайності, ну, подивимося, як буде наступний рік. Тепер обласний бюджет. <clears throat> Обласний бюджет – це мінус один і чотири мільярда гривень. Е, наступного року це мінімум.
Дефіцит, так?
Ні-ні, це мінус по надходженнях, я тобі зараз говорю.
Окей, окей. Тобто він зменшиться до шести, приблизно шести, так?
Так, тобто ми маємо чотири і три мільярда видатки установ разом з захищеними статтями.
Угу.
Ну, там здебільшого вони і є. З чотирьох і три, три кома три є захищеними. Так, все решта там це якісь такі, які просто не попадають під п'ятдесят п'яту статтю Б К.
І один і шість мільярда розвиткового бюджету, ну, тобто програмного ресурсу. Якщо цього року це було три мільярда, то тепер один і шість, так? З тих один і шість там ми мусимо забезпечити близько шістсот на медицину. Є чудесне рішення сесії обласної ради, приблизно чотириста йде на програму «Безпечна Львівщина», тобто це силовий блок. І тепер порахуй, скільки лишається на все інше. А все інше – це соцзахист, учасники АТО, О С, герої війни, діти-сироти, підтримка бізнесу, підтримка агропромислового комплексу, дороги, зв'язок, транспорт, туризм, культура, освіта.
А некритичні видатки будуть здійснюватися?
Що таке некритичні видатки?
А що, а що проголосували депутати?
Депутати проголосували прекрасне рішення номер п'ятсот дев'ятнадцять. Почитай собі, корисно на ніч. Під, е...
Чи будуть наступного року в області будуватися дороги? Нові?
Е, ну дивись,
Чи закладено це в бюджеті?
давай так, бюджет ще ні не затверджений, ні не проголосований, тут ще, але презентований, де сто мільйонів на дороги, з яких сімдесят – це утримання.
Але презентований головою. Утримання.
Так.
Окей.
Тобто тридцять буде там умовно на якусь там...
Ну, що таке тридцять мільйонів гривень на дороги?
Це, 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 це пшик, б***ь, патик.
Це чотири тротуари зробити. Ну, це просто на утримання перейде додатково.
Так, так, так. Ну, тут якби питання, що вони насправді своїм рішенням завершення цього року поставили під, під загрозу, бо як профінансувати утримання доріг ще в цьому році, відповідно до рішення сесії, ми не дуже бачимо.
А це рішення сесії розповсюджується на двадцять третій?
Так, воно частково на двадцять третій і на бюджет двадцять четвертий.
І на двадцять четвертий? Угу. Вставили таку вам палку велику в колесо.
Питання, кому вони ту палку вставили? Нам, собі, нам всім чи всій Львівщині? Тому якби я не буду давати відповідь на це питання, це так.
Ну, все П Д Ф О, так зване військове, воно ж теж про призму з некритичних в критичні.
Що таке критичні або некритичні видатки? Ви от скажіть мені, будь ласка, як людині, яка має діяти в межах та у спосіб, визначений законом.
Ти, ти собі уяви дрон, уяви собі стадіон і сам прийми рішення для себе.
Я собі то рішення прийму, ти за мене не переживай. А ти мені скажи, будь ласка, що таке
Але я за Львівщину переживаю.
ти для дорогенький? <laughs>
Дивлюсь на тебе, переживаю за Львівщину.
Так, дивно.
Асоціативний ряд.
Ти коли дивишся на мене, в тебе інші емоції, але це не можна. Але про це не можна говорити. Тому якби досі, допоки не поставлено крапка в питанні критичних, некритичних, що це, з чим їсти його і так далі, то ця дискусія буде продовжуватися і продовжуватися.
Біда в тому, що крапка може бути і не поставлена ніколи в цьому. Тому що може спасти, тому що, ну, зараз існує перекос. Перекос розуміння.
Ну, дивись, просто я на цю проблему почав зараз дивитися ще інакше. Невирішення цього питання законодавцем поляризує суспільство. Знаходяться Різного роду активісти, і хороші, і погані. Так? Ну, хороші активісти – це якби добре, а є і категорія поганих активістів, є, погоджуєшся, що такі існують?
Сто процентів.
Він ходить і бубнить. Але він за собою назбирує якусь критичну масу е, людей, яка від того, що не дочитала, десь повела себе емоційно, воно робить розкол у суспільстві.
Угу. Ми зараз про це поговоримо ще.
Тому треба вирішувати ці питання.
Що буде, якщо не буде грошей від західних донорів, от тих запозичень, про які ти говориш? Що буде врізатися в першу чергу, на твою думку?
Секвестр бюджету.
І як це буде впливати на обласний бюджет? На якому моменті?
<clears throat> Дивись, я, я думаю, що область...
Чи обласний бюджет і так?
Дивись, обласні, якщо донори зовнішні, так як ти кажеш, не будуть давати гроші, то об'єктивно обласному бюджету нема за що переживати.
Ну, бо йому взагалі немає що переживати, там майже грошей вже не залишається.
Бо він не має, бо він не має ніяких ні запозичень, ні того. Але бюджетна система і, і система казначейська, так, це такий один великий організм. І відповідно, якщо на єдиному так званому казначейському рахунку не буде коштів, то відповідно і в Львів, на Львівщині, і в будь-якій іншій області ми просто нічого тупо не зможемо профінансувати.
Угу.
Тому проблеми центру будуть відображатися в нас тут.
Ну, тобто казначейство підтягне собі.
Абсолютно. І відповідно на, наступним кроком це буде секве... першим кроком це буде секвестр державного бюджету, який поврізає то, що поврізає. А я, ну, там якби сценаріїв може бути станом, от ми зараз ми з тобою говоримо, сотні різних. І це буде наслідком перегляду і всіх інших бюджетів.
І це стосується органів місцевого самоврядування, чи принцип буде інший?
Чому? Абсолютно. Абсолютно. Тому що органи місцевого самоврядування мають прямі бюджетні відносини з центром, і там є якісь субвенції, ще всяка історія, ну там медична субвенція, яка там освітянська і так далі, і так далі. І тоді вони будуть змушені переглядати це в себе.
Ти згадував про перекос. Я хотів поговорити про перекос в ширшому розумінні. Складна тема, ну, вона така чутлива, тому що в нас все окей в тилу і в економіці. Немає, ну, не сильно змінилося життя в тилу і в економіці. З точки зору там, якості послуг, які надаються громадами, областю, держави. Все працює, все класно. З світлом не було проблем та, від зими. Тобто, ну, поки що, та, от зараз може ми, коли вже це відео буде виходити, вже будуть проблеми зі світлом. Ну, окей, але якщо ми живемо так, як ми живемо, і якщо коштів буде ставати менше, суттєво буде погіршуватися якість життя в тилу. Дуже багато мови про некритичні витрати. Так? Дуже багато мови, ну, цього дискурсу Дона на стадіоні, який зараз зайшов, закінчився силовим П Д Ф О, та, військовим народі, закінчився зараз прийняттям по факту бюджету, і ми бачимо плюс-мінус якусь ситуацію на двадцять четвертий рік. Якщо донорських коштів не буде наших західних партнерів, одразу почне падати якість життя.
Це очікувано, що це імовірний сценарій. Тому що геополітично відбувається дуже багато зсувів, дуже багато виборів насувається, і Захід не є таким єдиним по відношенню до України, як був е, півтора роки тому. Чому тоді в країні так мало дискурсу про економіку в тилу, економічний тил і так далі?
А є кому про це говорити?
Чому, чому так відбувається? Чому нема кому про це говорити? От ми з тобою зараз говоримо, це крапля в морі. Чому немає таких там тисячу рупорів?
Це хрень.
А це важливо?
Ну, ну дивись, якщо якісь, якась зграйка економістів переживає за державу, то вони би мали про це говорити. Я думаю, що насправді про це говорять.
В вузьких колах.
Десь там в глибокому андерграунді. <laughs> І в вузьких колах, я думаю, що точно є спеціалісти, які можуть розкласти по, по поличках. Але, як казав класик, не мішки носити. Mm-hmm. Треба вставати це і робити. А щоб вставати це і робити, треба, напевно, бути ну, або елементом якоїсь рушійної, там, не знаю, сили, організації, не знаю, як назвати цей організм, або вставати владою в особі виконавчих якихось органів, в, в особі місцевого самоврядування і показувати, як це треба зробити.
Це добре, як це треба зробити, але я, навіть якщо ми почнемо говорити сьогодні про це, так, і ми це робимо, на жаль, немає такого дискурсу всередині в країні. Тобто, ну це типу оцей специфічний хейт, він має ніби свої підстави, та, от, там, економічний тил, економічний фронт, так, тобто це вже, цю штуку вже канцельнули по факту, по максимуму. І на це є право, на це є логіка, на це є місце. Але коли канцелиться <clears throat> економічний фронт, і типу там відсвічується економічним тилом, то оцьому тилу не приділяється жодної достатньої уваги.
Мені так подобається, що в нас тепер купа фронтів: культурний, економічний, екологічний, соціальний, медичний, всі на фронті.
Так.
Ну, а це не є підміна понять.
А це сто процентів підміна поняття, тому що я сказав, зрозуміло, тил є. Фронт – це хуйня повна оце. Але воно ж, воно ж, ну, не, воно коли канцелиться ця історія про економіку військову, ми вже колись про це говорили, про воєнну економіку, про ці всі речі, але цей дискурс, він, його немає, розумієш, немає дискурсу про те, що якщо завтра не буде, наприклад, там п'ять мільярдів доларів в місяць на економіку, що ми будемо з цим робити? Ну, немає, я розумію, що немає простих рішень, само собою, але немає якогось плекання експорту достатнього, немає розмови в суспільстві про важливість підприємницької діяльності, немає розмови про важливість сплати податків оцими підприємцями. Та? Є негатив, неконструктивний, в сторону, в тому числі і бізнесу, який, наприклад, інвестує зараз гроші в свій бізнес, а не там закуповує суто дрони на ці гроші. І потрібно розуміти, що має бути досягнутий який певний баланс в рамках якогось певного суспільного договору, навіть такого мінливого в тому всьому пі***ці, який зараз відбувається. Тому що якщо підприємець, уявимо собі, має один мільйон гривень оборотних коштів, і він може реально передати їх, закупити дрони для Збройних сил, що буде класно, але він має і опцію цей мільйон гривень вкласти в виробництво або збільшення потужності, або якусь експортну діяльність, і за півроку, рік часу заплатити два мільйони гривень податків з цієї діяльності, коли він буде їх крутити в обороті. І держава може закупити дрони на два мільйони гривень, тому що гроші роблять гроші. Де має бути оця межа логічна між цим? Де межа, де баланс? Тому що в суспільстві дуже багато з'являється напруги на цю тему.
Це елемент суспільного договору, на мою думку, який може бути сформований, коли про це говорити.
Ось.
Так? Що таке про це говорити? Це питання інформаційної політики. Що таке питання інформаційної політики для мене в державі, яка воює? Так? Тобто це, це я зараз не про єдиний марафон говорю.
Так, так. Ну, ти забрав мене. Це не було питання, бо це було би просто пі***. Ну, типу, ти, окей, ти, ти встиг.
Так, так. Це, це, це я говорю за те, що має бути якийсь о, о, це, це О О В, так? Ну, напевно, міністерство, яке мало би якось дбати про ці речі, про інформаційну гігієну, про...
Ну, скажи мені, чи, чи формує, наприклад,
Я поняття не маю, що вони формують, якщо тут про тих.
єдиний марафон, чи міністерство чого там, інформаційної політики, чи може воно формувати спільний договір? Ну, ні.
Вони формують дуже серйозне лице, щонайменше. Що вони роблять, я просто не можу сказати, тому я не буду ні хвалити, ні критикувати. Єдиний марафон особисто я не дивлюсь, я більше люблю YouTube, Facebook, якісь е, такі речі. Чи вони мають це робити? На мою думку, так.
Я знаю, що ти в Ютубі знаходиш собі єдиний марафон і там його дивишся.
<laughs>
Скажи правду всім. Так. Скільки годин ти маєш по держслужбі віддивитися єдині новини?
Ну, так, індикатив, що найменше три години в день.
Під час роботи чи після?
Звичайно, що це як позашкілля.
Ага, добре. Ну, типу, нема цього, розумієш? Нема. І, типу, це дуже х **. Тому що завтра, якщо нічого не буде, то оцей дискурс про те, що некритичні витрати, ну, нема розуміння, що ці послуги, які надаються в рамках цього, це підряди для бізнесу.
Абсолютно.
І бізнес з цього сплачує податки, всі з цього сплачують П Д В, все з цього сплачує, все працює за рахунок цього.
Абсолютно.
Так, можливо, те, що перейшло зараз на рівень центральний, укриття, дрони, інфраструктурні якісь питання військового характеру, це повинно закрито, закрити велику частку цього. Але як далі? Як з місцевими бюджетами, з некритичними видатками, так? Як ми можемо, де оцей залишається баланс між цим? Який баланс між донатами, який бізнес має надавати, які люди мають надавати, в що вони мають інвестувати, як вони мають жити? Отут у нас порушений, він не порушений, його ще поки що не існує, нового суспільного договору. Мені здається, що ця проблема виникла десь приблизно влітку двадцять третього, десь так виразно вже.
Почало формуватися. І зараз, коли ми в кінці року про це спілкуємося, воно вже, ну, типу, починає зашкалювати, ще не кипіти, воно вибухне, може на момент виходу нашого відео воно і вибухне. Але виникає таке питання. Скажіть, будь ласка, нам, шановні глядачі, напишіть в коментарях, чи ви відчуваєте такі проблеми, чи вони безпосередньо вас стосуються, якщо стосуються, то як, і яка ваша думка щодо цього? Ну, ти в будь-якому дискурсі, там, дрони, стадіони, критичні, не критичні, на що маєте гроші, те, що вам ближче. Що з цим робити?
То ти за***в, ти ж у мене всі питання сьогодні відповів.
Ну як? Мав тебе ради.
Що з цим робити? Ну, дивись, мені здається, що треба перегрупуватися.
Хоча б на одне спочатку, дай відповідь.
Так? Е, треба перегрупуватися. Тобто станом на сьогодні ми е, отримали е, оцей весь все портфоліо проблем, про які mm-hmm. ти говориш. І мені видається, що якщо в двадцять четвертому році до цього підійти інакше, а це можливо, у нас ще є для цього час, відкомунікувати це всім, все пояснити, розкласти по поличках.
Та двадцять четвертий вже завтра, все, це вже кінець. Ми вже нічого двадцять четвертого не встигнемо, так вже двадцять четвертий. От, от ми зараз з тобою спілкуємося, і двадцять четвертий умовно завтра, і все. І ми вже нічого не відкомунікуємо, і це питання, яке не відкомуніковується, не вирішується. Типу скоро, розумієш, просто немає розуміння, ну немає достатньої комунікації, наративу в суспільстві, наративу в соціальних мережах, єдиних новинах, немає цього наративу важливості економіки, ну, в тилу, бо економіка в будь-якому випадку, вона в тилу, так чи інакше. Немає важливості економіки, чи хай буде економіки в тилу. Ну, тобто, нівелювання йде сильне, перекос дуже сильний йде. І в будь-якому випадку вся наша економіка працює виключно на Збройні Сили України. Все решта закривають нам донори. Тому що вони на збро-, на зброю, на утримання війська гроші не дають.
Я отак слухаю тебе і от прям відчуваю, що треба наступного тижня написати брох, блог.
Так.
Боже, брох, блог, пфу. Блог про важливість економіки. І спробувати хоч з свого маленького місця в цій системі державного управління, але покричати в громофон.
Покричати. Ти хочеш викласти знову свої мокрі фантазії на цифровий папір.
Абсолютно, так. І сказати, як важливо сьогодні бути в економіці.
А як підприємці взагалі Львівщини, як, як себе почувають станом на сьогодні, як ти оціниш?
Проблема з кадрами, проблема з мобілізацією.
Але є оцей баланс мобілізації цих п'ятдесят відсотків бронювання тих підприємців, які розповсюджуються?
Ну, дивись, коли підприємці зрозуміли, що, виявляється, з державою можна домовитися і можна себе забронювати, але треба трошечки вийти з тіні, то вони пішли на зустріч.
Тобто більше податків сплачується та за рахунок того.
Я не скажу, що це прям більше податків. Воно десь, десь пішло вверх, десь хтось пішов в тінь. Загалом, дивись, я можу тобі зараз дуже багато проблем назвати, які є в бізнесу, Але якщо брати температуру по палаті під назвою Україна, то львівський бізнес, ну, на мою думку, не мав би жалітися.
Який прогноз на двадцять четвертий рік? Гірше, краще, легше стане бізнесу, важче, конкуренція зросте, можливо, там далі будуть блокувати кордони, блокувати з різних сторін.
Дуже багато, дуже багато залежить від зовнішніх обставин. Якщо, давай так от, песимістичний прогноз, звісно ж, буде хреново, тому що може бути різне. Оптимістичний прогноз, ми будемо просто триматися на, на рівні.
Угу. Тобто плато – це найкращий розвиток подій на двадцять четвертий рік.
Так, я не, я не бачу оцього туди десь в космос.
Ну, звичайно.
Хіба перем-, ну, хіба день перемоги.
Відбудова
Та ну, Боже, пристойні люди, серйозні, адекватні, про це вже не говорять.
в двадцять четвертому році. Пристойні люди не говорять про це сьогодні. Скажіть нам, чи є сенс про це говорити? Ми вас питали вже не раз, ще раз запитаємося. І запам'ятайте наше одне правило. Ми вже його дуже багато разів вам повторювали, але його повторювати потрібно кожного дня, тим паче в контексті тих тем, які ми обговорюємо. Спочатку ви донатите на зе ес у, лише потім дивитесь нас. Спочатку ви дивитесь на Степана, потім, якщо у вас ще залишиться взагалі якийсь ентузіазм в житті, можете глянути ще на мене. Дякую.